Збройовий триточковий ремінь RAGNAROK з м'яким широким наплічником, кріплення стропами до антабок та на звуження прикладу. Закріпимо ремінь на автоматі і побачимо всі його характеристики. Переднє кріплення до антабки, щільна плетена стропа. Фіксуємо пряжку. Обов'язково в зворотньому напрямку проводимо, щоб не було послаблення кріплення. Заднє кріплення на звуження прикладу. Монтується в обхват, фіксується пряжкою. Так само, як і передня пряжка, проводиться в зворотньому напрямку, щоб не було послаблення кріплення. Ремінь регулюється по довжині в обхваті та вздовж ствола пряжкою. Серед його переваг це товстий щільний наплічник, який слугує дійсно наплічником. Як ви можете бачити, він у мене зараз знаходиться на плечі, а не на спині, як буває зачасту. Правильний режим носіння забезпечує використання всіх функцій ременя, тож ми його кладемо на праве плече, він проходить по спині, як і всі остальні, і виходить під лівою рукою. Таким чином у нас збережене регулювання довжини, ми можемо до нього спокійно дотягнутися. Нам зручно переходити в одноточковий режим, і це є перевагою цього ременя, оскільки, знаходячись повністю в транспортному режимі, і коли автомат прижатий і бійцю потрібно миттєво перейти до виконання своїх завдань, одним натисканням ми можемо звести зброю до бойового режиму. Підрегулювали і зручно користуватися. В одноточковому режимі ми можемо повністю від'єднати автомат від ременя. Він залишиться на нас, а кріплення всі, які були, на автоматі. Щоб приєднати, повторюємо все в зворотньому напрямку. Як і решта триточкових моделей, ми можемо скористатися біатлонним режимом. Підрегулюємо довжину правильно, праву руку просовуємо в основне відділення і між автоматом та стропою просовуємо її також.
Ми в біатлонному режимі. Поправили як зручно і можна переходити на довгі дистанції. Ремені є в кількох кольорах, це мультикам, Піксель, Олива та Койот. Дякую за увагу.